Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Textron Aviation Defense у співпраці з італійською оборонною корпорацією Leonardo представила модернізований палубний варіант навчально-бойового реактивного літака Beechcraft M-346N. Цей літак спеціально розроблений для участі в новій програмі Undergraduate J Training System, яка має на меті оновити тренувальний флот військово-морських сил США, замінивши застарілі палубні літаки T-45 Goshawk, що перебувають на озброєнні з 1990-х років. За словами розробників, М346N – це двомісний літак із тандемною кабіною, побудований на базі вже добре зарекомендованої моделі М346 Master, що використовується в кількох країнах для навчання майбутніх пілотів бойової авіації. Новий варіант отримав посилену конструкцію шасі, гальмівний гак для посадки на авіаносці, а також антикорозійне покриття, призначене для експлуатації в умовах морського середовища. Літак оснащується двома турбореактивними двигунами Honeywell F124 GA200, що забезпечують максимальну швидкість понад 1092 км на годину і висоту польоту до 13,7 км. Ці двигуни вже використовуються в багатьох сучасних навчальних платформах, забезпечуючи високу надійність і простоту обслуговування. У кабіні встановлено багатофункціональні дисплеї, інтерфейс HOTAS, Hands on Throttle and Stick, нашоломну систему цілевказання, а також систему запобігання зіткненню з землею AutoGCAS. Повністю цифрова система управління польотом Fly-by-Wire дає можливість моделювати поведінку сучасних винищувачів FA-18, F-35, F-22 ще на етапі підготовки, що знижує вартість подальших тренувань на бойових платформах. Textron і Leonardo також пропонують інтегровану екосистему підготовки, що включає наземні симулятори, віртуальну реальність, програмне забезпечення для планування місій, а також аналітичні інструменти на основі штучного інтелекту. Такий підхід дозволяє гнучко адаптувати процес підготовки до індивідуального рівня кожного курсанта. Очікується, що ВМС США можуть придбати щонайменше 145 одиниць М346N в рамках програми UJTS. Офіційний конкурс має стартувати найближчими роками. Оголошення переможця очікується до 2027 року. Успішна реалізація цього проєкту дозволить значно підвищити якість підготовки майбутніх пілотів палубної авіації та оптимізувати витрати на навчальні польоти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.